На даний етап проведено вже десь коло 70% всіх запланованих робіт. Проведені вентиляційні роботи, кондиціювання, витяжки, поштукатурені всі стіни, проведена проводка і розводка всіх електромереж, слабострумки, каналізація, вода підведена в санвузлах, вже є плитка, <clears throat> яка буде фугувати через тиждень другий. Завершуються роботи по зовнішньому фасаду. Я думаю, на протязі 2 тижнів вже буде повністю поштукатурений і тільки дозволить погода, будемо накривати структуру його. Ви бачили, по території вже починаються бруковочні роботи, бруківки, парковки. З 15 квітня, після 15 квітня, коли температура буде середньодобова 10 градусів, будемо засівати друге поле. Після Великодня плануємо засівати друге поле, коли температура буде середньодобова плюс 10 градусів, щоб на липень вже можна було на цьому полі нашим гравцям грати. На другому полі вже поставлені дві опори огороджувальні, тобто ми прийняли проект і плануємо на протязі місяця вже огородити поле для футболістів. Ну і зараз завершуються основні роботи. І саме основне, що ми завершили практично всі земляні роботи, практично всі, на 90%, щоб вже закладати, брукувати територію.
Який місяць?
Ну, згідно нашого графіку, <clears throat> ми плануємо 30 червня запустити базу в експлуатацію і щоб наші гравці могли тут тренуватися. Буде можливість їм тренуватися швидше. Ми будемо робити все для того, щоб вони могли швидше тренуватися і приносити перемогу.